У районі вулиці Єднання України тривають роботи з облаштування пішохідної зони, паркокишень та ремонту проїжджої частини, щоб і водіям, і пішоходам було зручно пересуватись вулицями міста.
Продовжуємо роботи по облаштуванню пішохідної зони в районі вулиці Єднання України. Тут багато проживає переселенців, частина них з дітьми. Зараз ця робота повинна бути завершена найближчим часом, тому що у нас ця ділянка була принциповою для того, щоб зробити її вчасно.
Роботи над основними та прилеглими дорогами проводяться з урахуванням усіх деталей, аби в результаті отримати досконало відремонтований квартал.
На последнем участке продолжаем разборку асфальтобетонного покрытия и уже устройство основания. И в ближайший день-два, и там будем уже вкладывать выравнивающий слой. Ну и, как я уже сказал, на следующей неделе займемся уже укладкой верхнего слоя асфальтоукладчика.
Ну і у нас ще завдання зробити тут пішохідні переходи. Ми говорили про те, що вони мають бути припідняті, да, піднесені для того, щоб знизити швидкість, тому що ділянка пряма, ділянка швидкісна, і водіїв буде бажання розігнатися. А безпека перш за все, тому, будь ласка, біля кожного гуртожитка, там, де буде перехід пішохідний, робимо його припіднятий з знаками, з розміткою відповідною.
По вулиці Єднання України щодня гуляють мами з візочками, діти на велосипедах або самокатах, а також люди літнього віку, багато з яких переселенці. Нові тротуари з пандусами і відсутністю ям – запорука комфортної, а головне – безпечної прогулянки.
Ще 8 апреля виїхали з нашого Бахмута знаменитого. А пожили там, там. Приїхали сюди переселенці. От. Ну, нормально, звісно, дуже. Я не знаю, яка тут була у вас алея, але зараз ніяких претензій.
Супер! Лучше, чем было. Щебенка, это ужасно было. Колеса, вторая коляска поменялась. То разбили колеса, то пробили. А потом я приехала с другого города. Конечно, тут ужас было, что сейчас нормально сделали, красиво.
Тривають підготовчі роботи з асфальтування доріг і по вулиці Національної гвардії. Це ще один район, у якому комплексно виконується благоустрій території.
Думаю, що з моменту будівництва цього мікрорайону, коли будувалися ці будинки для працівників нашого автомобільного заводу, таких робіт тут не було. Зараз відновлюємо все, що можна: тротуари, парковки, проїжджу частину. От щойно спілкувалися з мешканцями, просять зробити доріжки біля дитячих майданчиків, це обов'язково треба робити.
Заміна бортового каменю, облаштування ливневих систем водовідведення та інші роботи, що зараз тривають – це основні складники капітального ремонту, який задовільнятиме містян ще десятки років.
Нам подобається наш двір. Ми раді поки що в нас є дорога. Вона буде. Ми бачимо, що воно буде, і ми цього раді. Тому що коляскою проїжджати було дуже погано.
Загалом кременчужани та гості міста задоволені позитивними змінами та роботою комунальників.
Ну, тут у вас Європа. Тут краще, сюди й приїхали.
Дякуємо нашим спеціалістам, працівникам шляхово-ремонтно-будівельного управління за оперативність і якість виконання робіт. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.